Смотрите, какая галерея. Оконная. Смотрите, какая красота. Йдемо далі. Фух. На вигляд, це самий звичайний палац кінця 19 сторіччя, але це зовсім не так. Цей палац побудовано найстарішим родом Годзава, котрим землю у володіння видав польський король Казимир III. Тож не зволікайте, скоріше підписуйтеся на канал та приємного вам перегляду. На жаль, унікальний палац, збудований на початку століття в стилі французького бароко, має дуже сумну долю. І, можливо, вже через декілька років його буде повністю зруйновано через людську байдужість до своєї історії. Сьогодні вас чекає цікава екскурсія загадковими кімнатами цього палацу. Я розкрию для вас таємницю його створення, розвитку та занепаду. Тож заварюйте каву, підписуйтеся на канал та приємного вам перегляду. Та можна зайти через другий поверх, вон двері відкрита.
Не наливають, нічого не дають. Давайте зразу этот, вино, сир. Приїдемо, там 5 минут на вино, 3 минути на сир. Все. <laughs> Додому.
Півлітра випили та й поїхали.
Беріть з собою, тільки не пийте в автобусі. О, дивись, які.
Палац сімейства Балів починає свою історію з 1898 року. Саме тоді було закладено фундамент унікального по тим міркам палацу та одного з найрозкішніших палаців Львівщини. Якщо коротко, то цей комплекс має 5 будівель. Перша будівля та найголовніша – це сам палац, два флігелі, де проживала прислуга, а також інші дві допоміжні будівлі. Тобто це стандартний набір для обслуговування таких палаців у ті часи. История этого места такова, что тут был туберкулезный санаторий, правильно, вроде лечебница, если не ошибаюсь, говорили?
Це перві пластикові вікна.
Его по чуть-чуть реставрируют, но все равно оно в достаточно печальном виде. Это когда-то была туберкулезная лечебница. Вот там внутри можно видеть шкафы. Видите, шкафы медицинские. Всякое барахло. І таємниця починається буквально з самого початку. Виконаний у стилі французького неоренесансу, палац має одне з найбагатших оздоблень. Звісно, що він привернув увагу істориків та краєзнавців, які до сього часу сперечаються на тему того, хто саме побудував цей палац та хто являється його архітектором. На сьогоднішній час достовірно невідомо, хто був архітектором саме цього палацу. Відомо одне, що сім'я Балів була дуже багата та могла собі дозволити наняти навіть самих іменитих європейських архітекторів того часу. Думки істориків розділилися. Одні вважають, що архітекторами саме цього палацу є найвідоміші австрійські архітектори Фельнель та Гельмер, котрі якраз і побудували Одеський оперний театр та Чернівецьку оперу. Інші ж вважають, що архітектором цього палацу є львівський архітектор Владислав Галицький. Але на побудову двохповерхового палацу з більше ніж 20 комнатами знадобилося часу трохи більше, чим рік. Тож ви можете уявити, яка була швидкість побудови цього палацу навіть на наш час.
Це тут диспансер? Та бляха.
Що, заглянемо туди. В мене, на жаль, не було можливості потрапити до підвалу цього палацу, але, як мені казали, там є свої загадки та підвал дуже-дуже великий. Надеюсь, что нас сегодня пустят в него посмотреть.
Ні, там такий красивий барельєфчик, можна поглянути.
Не знаю, може де.
Ось через вікно, да. Що, ліземо?
Ні, ну місце там одне є, але я не знаю, чи може туди злазити.
Ні, зачинено, доню, пішли, обійдемо де і.
Ці вікна, якісь кабінети та заброшенная часть. Видите? Тут когда-то что-то было. Но сейчас тут нет ничего. Пристройки, что интересно, к стене. Вероятнее всего, эта стена была построена много лет назад. Тогда, когда строился этот дворец. И вот к ней просто сделали пристроечки. Всякие дрова, барахло какие-то там. Такое тут иногда можно встретить. Ви можете мене запитати, а навіщо будувати такий величезний палац у якомусь занедбаному селі десь у лісі? І дійсно, я теж задався таким питанням. І вивчивши це питання, я маю для вас одну цікаву відповідь, про що я вам зараз і розкажу. Ще під час середньовіччя було прийнятим роздавати землі близьким до корони іменним родам та гербам, котрі були на ті часи популярними та відомими. Тобто, якщо рід був елітним того часу або входив до еліти, у нього були всі шанси отримати землю від корони, які ці могли використовувати на свій розсуд. Я думаю, ви розумієте, що ці землі не були пусті. Там своїм життям жили селяни, для котрих зміна влади майже ніяк на них не впливала. Саме так герб Годзав і отримав ці землі від польського короля Казимира III. Сімейство Балів є вихідцями з цього гербу Годзави та являються прямими їхніми нащадками. Герб Годзав, якщо вам казати, був дуже-дуже впливовий на ті часи та мав у своїй власності майже більше 30 різних населених пунктів на території сучасної Львівщини. Це якщо брати до уваги перепис 1500-х років. Звісно, за 400 років багато чого змінилося, і нерідко ті чи інші території одні герби продавали іншим впливовим родам. На сільських же громадянах така зміна власників і дуже часта зміна власників ніяк не впливала. На той час так жила майже вся Європа, отже місцеві навіть не уявляли собі іншого життя. Есть такой домик, тоже с кирпича, с черепицы можете видеть. Мадам тут, пані ходить. Ох, які каземати. Що там, якісь підвали закладені. Тут вот таке от місто таке.
Так, какой-то вход есть? Подай мені, будь ласка. Херня якась.
Це ще нічого, там буває, там з іншого боку ножі валяються.
Що?
Це ще нічого, а там з іншого боку і ржаві ножі валяються.
Дякую. Йдемо далі. Фух. Упс, дивіться, яка краса. Ребята, смотрите, это старинный камин, которому лет и лет. На жаль, про середньовіччя мені не вдалося знайти будь-яку вичерпну інформацію щодо діяльності цього роду, але мені вдалося знайти інформацію про діяльність цього роду вже в 19 сторіччі, яке нас найбільше зараз і цікавить. На той час село Тулиголове, де і знаходиться зараз ця резиденція, належало іменитому сімейству Осолінських, яке наприкінці 19 сторіччя і викупило сімейство Балів. Відомо, що Станислав Баль та його дружина Марія з роду Бруницьких, вона народилася в сім'ї барона Бруницького, у кінці 19 сторіччя викупили саме це село Тулиголове та вирішили, як і належало на той час, будувати свій особистий палац. Саме тут я замислився, а де до цього був палац людей, котрі жили до того, як Бали викупили це село. Чи був він побудований у іншому місці? Бо я ніде не знайшов інформації, що в селі є якийсь інший палац, котрий був до того, як їх викупили, як це село викупили Бали, сімейство Балів. На даний момент відомо, що в цьому селі, котре викупили Бали, є лише один палац, котрий вони побудували. Тож, який палац був до них, достемно невідомо, чи він взагалі був. Тому в мене гіпотеза, що, можливо, цей палац, котрий я вам зараз показую, його вік набагато більше, ніж 100 років. Так як невідомо, чи будувався він з фундаменту, чи був перебудований з палацу попередників. Отже, йому може бути набагато більше років, ніж вважалося зараз. Пробрались во дворец, ребят. Смотрите, какая красота. Это бывший туберкулезный санаторий.
Родина ж Балів встигла там прожити трохи більше 17 років. Переломним же моментом, з якого можна вважати початком занепаду палацу, є революція, яка сталася у 1917 році. Звісно, що більшовики не змогли пройти повз такої краси, тому будівлю було націоналізовано, а власників Станіслава та Марія, щоб зберегти своє життя, були вимушені втікати з країни та емігрувати у Європу, де вони і прожили свої останні роки життя. До речі, на місцевому кладовищі в самому його центрі зберігся склеп, який належав родині Балів, де були поховані близькі Станіслава та Марії Балів. На жаль, вже понад 100 років він стоїть занедбаний, та ніхто його ніколи не реставрував. Але над входом ще до цього дня зберігся герб Балів, який символізує білі лілії на червоному полі. Современный шкаф. Ординаторская. Красивые лестницы, очень красиво тут. Пойдем посмотрим, что еще тут есть. Санузел. Ну и все, блядь, пора уходить уже. Тут і виходимо.
От тут от класна та от штука. Тут якісь трошки
Я туди так і не дійшов, але треба вже йти. Большевики, які прийшли в той час до влади, та по їхнім словам, які були з пролетаріату, не дуже розумілися у пам'ятниках архітектури, тому вирішили надати цьому палацу якусь іншу ціль. Тому саме цей палац передали під інші потреби. Як ви думаєте, що вони там могли розмістити? Керуючись простою логікою, якщо резиденція стоїть поодаль від села та знаходиться у лісі, то можна з неї зробити дійсну лікарню. Вони так і зробили. Переробили палац під туберкульозний диспансер, котрий працював більше 50 років та закрився у 2017 році.
Резиденція майже пережила Радянський Союз, але не пережила наш час. На жаль, у 2017 році палац було покинуто та занедбано. Звісно, одне, що резиденція стоїть на балансі міста, а як кажуть деякі джерела, у міської влади не те, що немає грошей на фінансування цього палацу, але й навіть немає грошей на те, щоб профінансувати його охорону. Палацу попросту не надан статус пам'ятника архітектури. Тож маємо, що маємо. На жаль, тут вже встигли побувати мародери, безповоротньо знищені деякі скульптури та деталі інтер'єру. Дах же на другому поверсі вже в деяких місцях провалився. Якщо найближчим часом маєток Балів не буде охоронятися, то ми через кілька років вже можемо його втратити назавжди. Друзі, я сподіваюся, що для вас дійсно відкрив таємницю створення, розвитку та занепаду цього палацу і його сумну долю. Тому не зволікайте, підписуйтеся на канал та дякую вам за перегляд.